Вітаю! Хочу показати вам новинку від Bosch. Це мультипіч 6 серії, модель MAF671B0. Тож давайте розглянемо її детальніше. В комплекті ви знайдете додаток з рекомендаціями щодо приготування різних страв та посилання на цікаві рецепти. Також є інструкція українською мовою. Мультипіч має стильний та сучасний дизайн з чорною глянцевою панеллю. Мультипіч має великий об'єм чаші на 7,2 літра, проте вона досить компактних розмірів. Ручка до чаші йде в комплекті окремо, проте вона дуже легко встановлюється та за потреби її можна зняти. Нагадаю, що чаша мультипечі має об'єм 7,2 літра, що дозволяє їй приготувати 5 порцій за один раз або ж вмістити майже 2 кг цілої курки. Чаша та знімна решітка легко миється під проточною водою або їх можна помити в посудомийній машині, мають антипригарне покриття. Є функція підсвічування кошика та віконечко з подвійного скла для того, щоб легко контролювати приготування страв. Є 7 автоматичних програм: картопля фрі, м'ясо, птиця, риба, овочі, кекси та заморожені попередньо випечені булочки. Також є функція підтримки тепла 30 хвилин при температурі 80 градусів. Також, крім автоматичних програм, ви можете регулювати температуру вручну в діапазоні від 40 до 200 градусів. До речі, низький температурний режим в 40 градусів можна використовувати для розморожування, підйому дріжджового тіста, сушіння фруктів, зелені та трав, також приготування домашніх йогуртів та заквасок. Ну і окрім температурного режиму, ви можете самостійно встановити час приготування. У мультипечі верхній нагрівач, який має потужність 1800 Вт, що забезпечить швидке приготування, а ви будете насолоджуватись хрусткою скоринкою. Приготування автоматично призупиняється, коли чаша відкрита. Як тільки ви закриєте чашу, програма відновиться. Також мультипіч оснащена функцією Shake. Це сигнал у вигляді миготіння та звукового повідомлення про те, що потрібно перевернути або струсити їжу в кошику. Сигнал подається на автоматичних програмах, таких як картопля фрі, м'ясо, птиця та риба. Тож готувати здорову, корисну, а головне смачну їжу разом з мультипіччю Bosch легко. Якщо цей відеоогляд був для тебе корисний, постав цьому відео лайк.